Глава 5. Райдо. Дорога і хаос руху. Ранок зустрів Арвида прохолодним туманом, що стелився низинами, і легким шелестом трави. Він ішов стежкою, що петляла між лісами і болотами, відчуваючи, як земля під ногами оживає. Чотири руни на його грудях і в кишені – Феху, Уруз, Турисаз, Ансуз – ніби розмовляли між собою, підказуючи, де робити крок, де бути обережним, де прислухатися, а де рішуче діяти. Вітер ніс із собою дивний аромат змішання землі, води і диму. І саме цей аромат привів Арвіда до перших знаків руху. Коріння дерев було переплетене так, наче хтось навмисно створив лабіринт. Вода у струмку текла не прямою лінією, а кружляла, обігравала каміння, а повітря тріпотіло від невидимих хвиль. «Ти бачиш це?» – почувся знайомий голос. Трікстер стояв на кручі над стежкою, тримаючи руку над головою, ніби вимірював невидимі лінії. Його очі блищали бешкетним вогником, а усмішка виглядала одночасно доброю і небезпечною. «Це твоя дорога», – сказав він. «Райдо, вона не веде лише вперед. Вона перевіряє твою здатність рухатись у хаосі, чути ритм світу і співати разом із ним». Арвид стиснув камінці рун у долонях. Феху давала йому відчуття потоку життя, Уруз – силу впевненого кроку, Турисаз – гостроту сприйняття, а Феху, а Ансуз – здатність слухати голоси дороги. Разом вони допомагали йому відчувати невидимі лінії маршруту, передбачати підступи і ухилятись від пасток. Стежка загубилась серед боліт. Здавалось, що дорога розсипається під ногами, а земля саме стає рухомою. Тоді Арвид відчув легкий поштовх, немов невидимий потік намагався змінити його крок. «Не бійся», – підказав Трікстер. «Дорога ніколи не стабільна, вона хаотична, і лише той, хто вміє тримати рівновагу, доходить до кінця».
Арвид зробив крок уперед. Болото здавалось м'яким, але не втримувало його. Уруз тримала тіло. Феху направляла увагу на зовнішнє, а Турисаз допомогла гостро відчувати кожен рух. Він відчув, що йде не лише по землі, а йде по невидимим хвилям, які ведуть його вперед. Вітер завихрився сильніше, і з нього вирвались дивні видіння. Люди, які робили правильні вчинки і помилялися, хаос міста і тиша лісу, сльози радості і відчай – все зливалось в один потік. Арвид зрозумів, це наслідок руху Райдо. Дорога передає енергію дій, і кожен крок формує потік, який впливає на світ людей. «Ось що означає дорога, – тихо сказав Трікстер. Не лише рух, а магія переходу. А Райдо створює потоки, які міняють світ. І ти вже їх носій». Струмок перед Арвидом розділився на два шляхи. Один був прямий і спокійний, другий звивистий, небезпечний, із тінями, що шурхотіли між корінням. «Куди підеш?» – спитав Трікстер. «Вибір твій, але пам'ятай, кожна дорога веде до уроку. Пряма – для тих, хто готовий слідувати лише розумом. Крива – для тих, хто слухає серцем ритм світу». Арвид подивився на чотири руни в своїх руках. Вони світилися теплим світлом. Він відчув, що сила їхня тепер поєднана. Багатство і життєва енергія, дика сила, гострота і здатність слухати. Все це дає йому вибір. Він крокнув на звивистий шлях, і земля під ногами здригнулась, ніби сама вітаючи його рішучість. Потік хаотичних видінь став більш чітким. Тепер він бачив, як кожен крок впливає на світ, на людей, на події, що ще не сталися. «Тепер ти справжній учень дороги», – сказав Трікстер і розчинився серед дерев. «Йди далі. Світ чекає на твою здатність слухати, відчувати та діяти». Арвид ішов вперед, відчуваючи, що його подорож тепер стала магією руху, де кожен крок формує світ. Дорога – це не лише шлях для ніг, а шлях для душі. І Райдо навчила його керувати хаосом, а не боятися його.